Всім доброго вечора. Насправді дуже спішу, бо хочу вам показати от той чудовий захід сонця, який на церкву. Ну, ви бачите його здалека, але я насправді не можу його побачити. Черешня цвіте, а бузок усе буде цвісти.
Да, ні, їсти зранку.
Так. Спішу, спішу. Бо це така краса. Ви подивіться, яка це краса. Ну, насправді, сьогодні останній день квітня. 30 квітня. Завтра у нас травень. І тому, звичайно, це таке історичне відео. 30 квітня 2023 року. Останнім часом я дуже рідко знімаю такі тревел-відео. Це більш знімаю, ну, щось таке коротеньке, якісь шотики. А тут просто я не можу. Просто, ви знаєте, здалека побачила, і оце біжу, просто подивитися. Ну, насправді вже темно. Тобто вже сонце заходить, ви ж бачите. І зараз сонце зайде, буде темно. Вже скоро 9 година. День дуже побільшав. Дуже-дуже. І раніше в 9 годин це тьма тьмуща, а тут просто людей дуже мало. Магазини всі позакривалися вже. Люди відпочивають. Кожен планує. Звичайно, тільки молодь. Вона, ну, бачите, на церкві сонця вже нема. Але на цьому будинку ще є. Просто якби я знала, я б не стрибала так. Могла б почекати. Але все рівно ту красу ми кусочок зачепимо. Думаю, що трошки да. Я так думаю. Гляньте, ми наближаємося. Сьогодні справжній весняний день. Під ногами сухо, чистенько. Наша Калинівка така, як дівчинка вмита. Гарно, чисто. На центрі так точно. Не знаю, що там де ще. Я тут відповідаю за цю вулицю, бо я люблю носити підбори. І дуже часто вони в мене ламаються, бо я дуже швидко і дуже багато ходжу. І мені не раз приходилося повертатися додому не раз, не два і навіть не три. Додому босоніж.
<laughs> І дуже, дуже комфортно себе почуваю в Калинівці, тому що тут настільки чисто, що ти ходиш як у себе по килимку вдома. Отака моя Калинівка, така моя рідна домівочка, моя золота, гарна, неповторна Калинівка. Калинівка на порозі травневому. Люди виснажені. Люди, як це називається, вигорання в них, звичайно, але ж вони намагаються, вони стараються, вони посміхаються, вони вірять. Ну, бачите, бачите. От. Одна церква красивенна і друга. І насправді це дуже красиво. Я буду зараз з вами казати вам пока-пока, бо я хочу ще зробити фоточки. Це дуже не часто буває. Така краса, трошки раніше не треба було, але нічого. Всім зичу гарного вечора. Головне, щоб він був мирний. Хай в вашому житті оптимізм завжди перемагає песимізм, позитив, негатив. І хай здоров'я, щастя і всього самого-самого-самого найкращого. Пока-пока. Слава Україні! Героям слава!